Культова гра, яка має за спиною неймовірну історію. І що найцікавіше, це унікальний випадок в індустрії, коли ремейк культової гри отримав хороші оцінки як від журналістів, так і від гравців. Вони хвалять її за якісний підхід до деталей, які були в оригіналі, достовірно відтворюючи оригінальну гру та надаючи нові сюрпризи гравцям, які повертаються. Silent Hill два виправдовує не лише своє власне існування, але й життєздатність масштабного відродження Silent Hill. Но чи справді це так, і чи заслуговує цей ремейк на такі схвальні рецензії, та й загалом на своє існування, я розповім далі у відео, де поділюсь, що нового появилось в грі, всі відмінності від оригіналу та чому вам варто в неї зіграти. Отож, сідай позручніше, тисни лайк та підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні мої відео, адже вони тут всі цікаві, так? Надіюсь, що так. Коротше, розпочинаємо. Зазвичай реліз гри, а ще й такої культової, не обходиться без косяків та багів на початку, і ця гра не виключення, адже на самому початку через помилку розробників італійські субтитри розкривали головний сюжетний поворот ще на самому початку гри, що псувало всю атмосферу гри, та після чого гравці навіть залишали її проходження. Згідно з базою даних SteamDB, на час написання цього відео, от прямо зараз, піковий показник онлайну становить двадцять три тисячі з половиною гравців. Дуже непоганий результат, особливо для такої серії, яка довго перебувала на паузі і ніколи не була блокбастером або чимось більше. Однак ці цифри, які в неї зараз є, знаєте, трохи можуть поступатись показникам інших нещодавно вийшовших ремейків у жанрі жахастиків. Найбільше цю гру можуть порівнювати із Resident Evil два, яка на момент свого релізу набрала сімдесят чотири тисячі гравців, а Resident Evil три понад шістдесят тисяч. І що найцікавіше, сама Resident Evil чотири набрала більше ста сімдесяти тисяч одночасних гравців у грі. І це для прикладу навіть візьмемо ту саму Dead Space, яка на момент свого релізу набрала тридцять тисяч одночасних гравців. Так от, сюжет розгортається навколо Джеймса Сендлера. Він приїжджає до містечка Silent Hill на запрошення з листа. У ньому дружина Мері, яка померла три роки тому, пропонує зустрітись в якомусь особливому місці. Чоловік не розуміє, що відбувається, але все одно вирушає в дорогу. Silent Hill зустрічає героя зовсім невідкрито. Вулиці вкриті густим туманом, всюди бродять монстри, місцевих жителів ніде немає. За всю гру тут всього чотири персонажа, тобто людини. Є така похмура дівчина Анджела, добродушний хлопець Енді, дівчина Лора та жінка Марія, яка дві краплі води схожа на жінку головного героя Мері. Так от, Всі мають свої причини залишатись в цьому містечку, та з усіма ними ми далі по ходу проходження познайомимось та, власне, будемо взаємодіяти. Ремейк не відходить від сюжету оригінальної гри. Це та ж історія про гріхи і спокутування окремих людей, психологічний горор про потаємні страхи і захоплюючий твір про місто-чистилище. Просуваючись до місця зустрічі з Мері, Джеймс проходить важкі випробування і стає іншою людиною. Отож, власне, це і є ідея цієї гри, якщо вкорочувати її в кілька слів. Найцікавіше те, чим гра відрізняється від свого оригіналу та що додало нового, і саме про це я вам зараз розповім. В оригінальній Silent Hill два місто було скоріше декорацією, порожнім простором між будинками, в яких і розвивався сюжет. Зараз же Silent Hill відчутніший. Можна досліджувати деякі житлові будинки, вибивати вікна в магазинах і заходити всередину, роздивляючись туристичні брошури та довго вивчаючи оточення такого моторошного міста. У новій версії залишились непрості теми з класичної гри. Автори міркують про душевні муки через почуття провини, булінг, домашнє насильство і пригнічені бажання. Закладені смисли та фанатські інтерпретації все ще можна розбирати годинами навіть у цьому ремейку. Осучаснили не лише ігровий процес гри, а й саме озвучення гри. В оригіналі персонажі говорять монотонно, як я зараз в своїх відео, но рідко виражають свої емоції і, знаєте, навіть часом кидають кумедні фрази посеред серйозного діалогу. Но не дарма фанати нарізали окремі катсцени як для мемів, так і для окремих вирізок. Для прикладу, ти тільки й робиш, що турбуєшся про свою мертву дружину, щось вроді цього. Екшен в оригінальній Silent Hill два не відрізняється якістю. Щоб стріляти та бити ворогів, потрібно натискати на одну кнопку. Не треба було ні цілитись, ні підгадувати час. В тій грі це зовсім не було актуально. А противники завжди діяли по одному скрипту, йшли на пролом і намагались задавити числом. Такий у них був алгоритм. У ремейку бої по-справжньому захоплюють. У пересічних ворогів з'явились свої особливості. Постаті, що лежать без рук, плюються отрутою і вибухають при смерті. Тому від них потрібно триматись подалі. Манекени, що складаються з двох пар ніг, ховаються у темряві і намагаються злитись з оточенням, а потім нападають нишком. Основним нашим снаряддям на початку гри буде проста металічна труба, яка у першій третині гри замінюється палицею з цвяхами, що вже, ну, ікс два, ікс три, напевно, до потужності або до унікальності зброї. І я глотну енергетика.
Ах, кайф.
Nice.
Продовжуємо. Також по ходу проходження нам відкривається пістолет, дробовик та рушниця, але набоїв у грі значно менше, аніж у середньостатистичному шутері, як не як це ж Silent Hill. Стрільба наближена до The Last of Us, але наш герой не якийсь елітний снайпер чи вояка, він не вміє правильно стріляти, прицілюватись або типу того, і досить часто він промазується по тим самим ворогам. Но без різноманіття ворогів ця зброя точно була б не потрібна. І різновидів ворогів небагато, але у всіх є в запасі ціла низка трюків, які монстри хаотично тасують, щоб гравець не розслаблявся. Стовпи, що блюють кислотою, впавши на землю, можуть раптово почати повзти з лякаючою швидкістю і ховатись під машинами. Манекени тікають і витягуються вздовж стіни за рогом. Виглядає це навіть дуже моторошно, навіть якщо вчасно помітити і в пастку не попатись. Ну, зовсім не хочеться підходити. Медсестри б'ють рваними, непередбачуваними ударами. Ще й мужик з цей з пірамідою на голові, цей, як його, пірамідоголовий? Напевно, що так. Все за заповітом резіків, але зручно і повністю передбачувано не буде ніколи, та й надприродність ворогів не дає видихнути. Їхні хрипи, стогін, смикані рухи та неприродна поведінка – все як у поганому сні. Все-таки битви у горах – це не чиста математика. Неприємно до самого фіналу, а нам це і потрібно. Ну і коли я розповів зовсім трішки про саму гру, пора перейти до темної її сторони, а тобто до косяків. Я вже на початку відео вам розповідав, в чому ж її проблема, но я пропустив, як на мене, найцікавіше. У Вікіпедії на сторінці гри її було заблоковано після спроб гравців накрутити хороші коментарі грі. Відверта брехня про оцінки гри та її бали на Metacritic, включаючи одну правку, в якій стверджувалось, що гра отримала найгірші з можливих відгуків, призвели до того, що сторінку перевели у напівзахищений стан. Це унеможливлює внесення змін незареєстрованих користувачів та розповсюдження безпідставних тверджень. Наприклад, одне з них стверджувало, що певний журнал або агрегатор поставив грі нуль із п'яти зірок, хоча насправді вона отримала найвищу оцінку з усіх. Невідомо, що саме спонукало таких правок. Деякі припускають, що це пов'язано з дискурсом навколо прогресивності гри. І знову вона навіть в цій грі, йомаю, прогресивність була в чому? В Black Myth Wukong була, в Star Wars Outlaws була, в Assassin's Creed Shadows вона була, і вона навіть до Silent Hill два ремейку добралась, ну йоп його мать.
Так от, продовжуємо. Е, так, прогресивність гри через зміни в рисах обличчях та одягу персонажів. Так от, інші вважають, що причиною може бути розчарування фанів тим, що ремейк Silent Hill два робила студія Bloober Team, або взагалі самим фактом перевидання гри. Чесно кажучи, не знаю, навіщо було робити саме так, і чи згодом після певного часу все зміниться, но буду слідкувати за подальшою ситуацією. І останнє, про що хотілося б вам розповісти, от, ну, вам, тобі, чи тобі, а от навіть тобі, коротше, пофіг. Розповісти це про горор складову гри, буквально в десяти словах, адже і так відео вже затягнулось. У більшості локацій майже нічого не видно, і це відчувається надзвичайно особливо. Відкриваючи двері, неймовірно страшно, ніколи не знаєш, що за ними чекає на тебе. Що страшніше стає, коли розумієш, наскільки довгим буде цей рівень. Для вирішення головоломки доведеться досліджувати всі закоулки тюрми, зайти в подальше приміщення і обробляти верхні поверхні. Ну, інколи це тебе й підводить, і ти в один момент просто замахуєшся це все проходити. Хочеться радіти за серію. Нарешті за дуже довгі роки фанати отримали гру, за яку не соромно, а нові гравці чудову нагоду познайомитись із серією та зрозуміти, за що її люблять тисячі фанатів по всьому світу. Ну, звісно, вам потрібно спробувати пограти в неї особисто, а я на цьому буду прощатись з вами. Дякую, що додивились відео до кінця. До зустрічі, па-па!